На ютубчику сьогодні забув ще два моменти з вами проговорити. Путін ще що сказав, що мирна угода може бути тоді, коли там території тралівалі, кордон б'ється по ел бе зе, яке зараз є присутнє, і повертається Моспархат до нас повністю зі всіма їхніми привілегіями, а також на державному рівні признається російська мова. Скажіть, будь ласка, ви як ставитесь до такого ж, ну, до тих двох пунктів? Російська мова на державному рівні, а також повернення Моспархату. Чи вони таке би підписали, чи ні? Що, якщо запитаєтесь ви в мене те саме питання, то краще за мене відповість ця голосовуха, яка мені сьогодні прилетіла від моєї подруги з Запоріжжя.
Я вчилася в класі восьмому чи дев'ятому, і ми мали писати твір з української мови на тему щось на кшталт, скільки ж державних мов має бути в нашій країні, одна чи дві, і дві саме от в контексті, звісно ж, української і російської. І, ну, попри те, що наше місто тотально зросійщене, попри те, що я навчалася в ліцеї з, укра... з російською мовою викладання, наша вчителька української, перед тим, як ми почали писати твір, влаштувала нам лікнеп, бесіду хвилин на п'ятнадцять, напевно, в якій дуже чітко пояснила, розклала по поличках, що державна мова має бути одна. І мені це так врізалось в пам'ять, просто, ну, от в той момент я реально утвердилася в цій позиції. І, боже, так прикро усвідомлювати, що, ну, з того часу минуло років п'ятнадцять, після того була Революція Гідності, була війна на Сході, зараз війна триває, і реально дехто з наших людей, з українців, хоча, ну, йолки-палки, ну просто, ем, я не знаю, якось навіть е, складно їх назвати українцями, вони ще захищають цю ідею, е, ну, типу, двомовності на державному рівні. Я не знаю, мені здається, що е, дозволити це дорівнює втратити національну ідентичність, а з часом втратити державність. Е, вибач, <laughs> я просто мала е, висловитися з цього приводу.